Вітаю на темному боці місяця, джентльмени.
Нічого не станеться, чуєш мене? Все буде добре.
Боже! Ми живемо під постійним ворожим вогнем.
Новий бос ганятиме нас в клятий патруль щоразу, як вони стрілятимуть.
Щоразу, як вони стріляють, вони вивчають нас. І в справжньому бою вони будуть готові.
Ми тут, щоб відбудувати вашу країну.
Але ви вбиваєте простих людей.
Складіть зброю. Ми дамо вам роботу. І мир. У нас великі успіхи тут, у Камдеші. Але роботи все ще багато. Нашому форпосту досі загрожують повстанці. То як виконати роботу і не померти?
Вони йдуть.
Скільки їх? Їх багато, сер.
Гранатомет!
Ворог! Ворог у периметрі!
Вони усюди.
Ми застрягли! Треба витягнути їх звідти!
Ми йдемо по вас! Пригніться, пригніться!
Треба повернути табір. Ми мусимо вистояти.
Ти не помреш!
Ми брати.